Ласкаво просимо на наш канал Barosha. Сьогодні ми розповімо про найдобріших та найвідданіших порід собак. Перша порода – лабрадор ретривер. Ці доброзичливі та розумні собаки славляться своєю ніжністю і вірністю. Вони ідеальні супутники для сімей, завжди готові принести радість і тепло у ваш дім. Золотистий ретривер має ніжне серце і веселий характер. Це робить їх популярними домашніми вихованцями. Вони мають приголомшиву здатність створювати зв'язки із людьми та іншими тваринами. Бульдоги. Під кремезною статурою ховається неймовірно добре і ніжне серце. Бульдоги – це ідеальні компаньйони, які завжди готові подарувати вам свою відданість. Бассет-хаунд. Ці собаки з довгими вухами випромінюють тепло і доброту. Їхня весела поведінка і чарівність роблять їх чудовими вихованцями, які стануть вірними супутниками. Порода боксер відома своїм захисним і пильним характером, а також любов'ю до сім'ї. Вони поєднують у собі силу і доброту. Ці собаки для тих, хто шукає щиру відданість. Вельш-коргі пемброк, ці маленькі істоти з великими вухами, являють собі ідеальне поєднання ніжності та розуму. Вони готові подарувати вам свою любов і радість кожен день. Біглі – веселі та грайливі собаки, які завжди знаходять спосіб підняти вам настрій. Їхня дружелюбність і ніжність роблять їх чудовим вибором для родини з дітьми. І нарешті такси. Незважаючи на свій маленький розмір, вони мають величезне серце. Такси віддані і люблять своїх власників. Вони можуть стати вашими надійними супутниками. Дякуємо, що приєдналися до нас. Не забудьте підписатися на наш канал і залишити коментар про вашу улюблену породу. До зустрічі!